Слава Україні! Триває 1402 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 121 бойове зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби українські воїни відбили одну атаку російських окупантів. На Південно-Слобожанському напрямку ворог 7 разів атакував у районах населених пунктів Вовчанськ, Дворічанське та в бік Вільчі. На Куп'янському напрямку учора відбулася одна ворожа атака у бік Глушківки. На Лиманському напрямку ворог провів 9 атак у районах населених пунктів Новоселівка, Ставки, Новосергіївка та в бік Озерного та Зарічного. На Слов'янському напрямку Сили оборони України зупинили 5 атак російських окупантів у районах Сіверська і Серебрянки. На Краматорському напрямку зафіксовано одне бойове зіткнення у районі населеного пункту Новомаркове. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 15 атак поблизу населених пунктів Костянтинівка, Олександро-Шультине, Плещіївка, Клепанбик, Щербанівка та Софіївка. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 28 атак поблизу населених пунктів Червоний Лиман, Родинське, Мирноград, Леонтовичі, Котлине, Молодецьке, Філія, Дачне, Гришине та в напрямку Новопавлівки, Нового Шахового та Кучерового Яру, а також Новоекономічного. На Олександрівському напрямку противник учора здійснив 15 атак у районах населених пунктів Привільне, Рибне, Красногірське, Зелений Гай, Воронне, Ялта, Олександроград та в бік Іскри, Вишневого та Єгорівки. На Гуляйпільському напрямку відбулося 7 атак російських окупантів у районах населених пунктів Успенівка і Гуляйполе та в бік Добропілля. На Оріхівському напрямку Сили оборони України відбили одну атаку противника у районі населеного пункту Павлівка. На Придніпровському напрямку Сили оборони України відбили дві ворожі атаки у напрямку Антонівського мосту. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши одну ракету, 66 авіаційних ударів, скинувши 172 керованих авіаційних бомби. Крім цього, здійснили 3614 обстрілів, зокрема 90 із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 5804 дрони «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 3 райони зосередження особового складу, 3 пункти управління військами, один інший важливий об'єкт противника та 2 артилерійські засоби російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 840 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 3 танки, 3 бойові броньовані машини, 74 артилерійські системи, один засіб протиповітряної оборони, 537 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та 180 одиниць автомобільної техніки російських окупантів.
Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!